Про зброю масового ураження розвідка Норвегії пише про те, що Російська Федерація відновила виведення в море кораблів із ядерними боєголовками вперше з часів СРСР. У разі прямої залученості НАТО у війну РФ може вдатися до такого озброєння на підставі, що вона загрожує нібито її існуванню. Ну, зрозуміло, що такі пропагандистські цілі, вони, в принципі, в Російської Федерації незмінні, але ось виведення в море кораблів із ядерним озброєнням – це вже щось новеньке. Чи можете ви якось прокоментувати ось такі повідомлення від розвідки Норвегії?
Ну, я би не сказав, що аж дуже новенькі. Скоріше за все, що йдеться про важкі крейсери, які можуть мати на озброєнні ядерні боєголовки. Але там також все дуже складно у частині дальності завдавання зброї по певних якихось об'єктах. І це зброя стратегічного значення, підкреслюю. А підводний ядерний флот у вигляді їхніх ракетоносіїв, починаючи там від класу «Кальмар», «Дельфін», які є головними їхніми робочими конячками, і закінчуючи найновішими «Борей», «Антей» чи «Ясен», то вони і так перебували на бойовому чергуванні. На мій погляд, це ніщо інше, як підняття тонусу власної пропаганди, от щоб, мовляв, Російська Федерація готова до будь-якого сценарію у протистоянні, у першу чергу, з Сполученими Штатами Америки. Бо ж на цю хвилину у їхньому інформаційному просторі вони ж і досі не воюють з Україною, вони воюють з усім блоком НАТО. Мені видається, що це якраз і є от і продовженням отої лінійки, коли вони відбомбили порожній острів Зміїний. Бо це також, як на мене, суто пропагандистський аспект, щоб показати, що їхні всемогутні військово-космічні сили ще щось таке та й можуть.
Пане Петре.